Агро Т В випала можливість поспілкуватися з директором Торгово-промислової палати Італії в Україні. Розкажіть, чим займається ваша компанія?
Se può cominciare a raccontare di che cosa si occupa la Camera di Commercio.
La Camera di Commercio italiana si occupa di supportare tutte le società italiane che vogliono fare affari in Ucraina e quelle ucraine che vogliono fare affari con l'Italia.
Торгово-промислова палата Італії займається тим, що надає підтримку італійським компаніям, котрі хочуть працювати на українському ринку, і також іта- українським компаніям, які хочуть вийти на італійський ринок.
Quindi non siamo una società, ovviamente siamo un'istituzione pubblica
Ми не є приватна компанія, звісно, що ми є е, офіційна інституція, публічний орган,
eh, al servizio delle imprese.
який надає підтримку приватним компаніям.
Esistiamo in Ucraina da circa dieci anni
В Україні ми працюємо близько десяти років.
e contiamo di rimanerci ancora a lungo, sempre che gli imprenditori ucraini comincino a ricordarsi di essere imprenditori,
І ми сподіваємось, що ми будемо ще дуже довго працювати в цій країні, але також потрібно, щоб українські підприємці пам'ятали, що вони підприємці, що вони повинні також активно працювати.
perché tra essere ricchi ed essere imprenditori c'è un po' di differenza.
Що є різниця між тим, щоб бути просто багатими особами і бути підприємцями. Тобто між цим, ну, в Європі, взагалі в світі є різниця.
Quindi noi speriamo che gli imprenditori ucraini comincino ad essere imprenditori, cioè non cercare solo investitori dall'estero, ma che comincino a usare i soldi che loro hanno e metterli nelle loro imprese.
Тому ми сподіваємося, що українські підприємці не лише будуть шукати інвесторів за кордону, а розраховувати також на свої сили, на те, щоб своїми, тобто використовуючи, використовуючи свої кошти, які в них все-таки залишаються, розробляти, тобто про-, просувати свою діяльність і робити свої проекти.
А скажіть, чи співпрацювали ви з аграрними компаніями?
Se abbiamo collaborato con le aziende del settore agricolo.
Ci abbiamo provato.
Ми пробували.
А можна детальніше?
Più dettagliato, se
Eh, abbiamo, tent- abbiamo partecipato alla fiera Interagro due settimane fa
Ми два тижні тому ми брали участь у виставці «Інтерагро».
e dovevamo fare, eh, dovevamo supportare le, le aziende agricole eh, italiane ad avere a che fare con la tecnologia italiana, perché siamo molto forti nella tecnologia per l'agricoltura.
Взагалі Італія як країна, вона дуже сильна в технологіях для сільського господарства. Тобто ми привезли італійську делегацію, тобто якраз для того, щоб поспілкувалися з українськими підприємствами. Тобто це були італійські компанії, представники технологій для сільського господарства.
Volevamo organizzare una missione d'affari.
То ми хотіли організувати бізнес-місію українських підприємців сільськогосподарських до Італії.
Il, il problema dell'Ucraina è che non riesce ad avere contatti diretti con i produttori italiani e i mediatori in mezzo rovinano il mercato.
Що проблема в тому, що українські підприємці сільськогосподарської галузі, вони не можуть знайти прямі контакти, вони не можуть налагодити прямі контакти із італійськими компаніями. Тобто завжди є якісь посередники, які не завжди добре виконують свої обов'язки, ускладнюють роботу.
Quindi abbiamo organizzato una missione per portare tutti gli agricoltori ucraini a conoscere direttamente le fabbriche dei produttori italiani, bypassando tutti i mediatori.
Ми хотіли організувати ділову поїздку бізнес-місії українських підприємців до Італії, тож вони напряму вже в Італії безпосередньо відвідали виробництво, відвідали італійські компанії, виробники для того, щоб уникнути оцих посередників і працювати напряму.
А вона ще не була організована.
Però non è stata organizzata.
No, no, o meglio, sì, l'abbiamo organizzata,
Але не, не. Бо якщо точніше сказати, так, ми її організували,
ma poi gli agricoltori non sono venuti
але після чого сільськогосподарські компанії не приїхали, не змогли приїхати.
perché erano interessati solo alle escursioni turistiche
Тому що вони були зацікавлені більше там відпочинку в туристичних відвідинах Італії.
e in più volevano farle gratis.
І плюс вони хотіли, щоб це все було безкоштовно.
Voi pensate che gli agricoltori ucraini sono divisi in tre fasce.
То я так зробив висновок, що то українські компанії сільськогосподарські, вони поділені на три типи, на три категорії.
I piccoli agricoltori che vanno dai cento ai mille ettari,
Це маленькі компанії, маленькі ферми, які від ста до тисячі гектарів мають землі.
quelli medi che vanno dai, dai mille agli ottomila,
Середні, які мають від тисячі до восьми тисяч гектарів.
quelli grandi che vanno dagli ottomila in su.
І великі компанії, які мають свої власні там, від восьми тисяч гектарів і більше.
Il presidente dell'associazione di quelli grandi, per esempio, ha centoquarantamila ettari.
Наприклад, президент асоціації цих великих сільськогосподарських підприємств, він має сто сорок гектарів.
Negli italiani, quelli grandi sono più piccoli di quelli che voi considerate piccoli,
Та в Італії сільськогосподарські компанії, вони можуть бути ще менші від тих, які в Україні є, входять в найменшу категорію.
però producono di più.
Але вони, незважаючи на свої менші значно розміри, вони більше виробляють, вони більш активно працюють.
Producono di più perché si alzano al mattino presto, vanno a letto alla sera tardi, gestendo le loro aziende.
Вони більше виробляють і, очевидно, що заробляють, тому що вони дуже рано встають. Власники цього ж бізнесу, вони дуже рано встають, вони цілий день працюють, вони цілий день Координують свій бізнес, і після чого пізно лягають спати, і вони кожного дня активно розвивають його.
e, in, e investendo nelle loro aziende.
І вони самі інвестують в свої компанії.
Gli imprenditori ucraini invece non investono nelle loro aziende, investono mandando denaro all'estero, ma devono investire nelle loro aziende in Ucraina affinché il vostro paese possa realmente crescere.
А проблема українських підприємців в тому, що вони не інвестують в свої власні компанії, тобто якщо в них є кошти, вони їх відправляють десь свої рахунки за кордон, а для фінансування своїх компаній в Україні шукають, наприклад, європейські компанії фінансування. Тобто це неправильно, потрібно власними силами намагатися розвивати свій власний бізнес, тобто вкладати кошти не десь, не витрачати його на відпочинок за кордоном, а вкладати на в розвиток свого бізнесу.
Мгм. Дякую.
Так.